Всім вітання! Сьогодні у нас двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Починає достигати сорт абрикосу Приабель. Як на мене, один з найкращих сортів абрикосу. Ось такий у нього чуть-чуть незрозумілий загарчик. От. Но що мені подобається, він коли достигає, він може впасти, валятися п'ять днів під деревом. І ви потім ще можете його зірвати і, і потім поїхати на ринок і ще продати його без питань. Він дуже транспортабельний, але одночасно він дуже смачний, соковитий. Тут буквально тільки перші абрикоси достигають. От я візьму зараз пару таких е, м'якших, бо по факту він повністю достигне десь днів через чотири-п'ять, десь так орієнтовно. Ось, але зараз є трошки часу. І плюс е, цікаво було би його порівняти з іншими сортами. Ось зараз піду, по, подивлюся, які там ще сорти достигли. По ідеї має вже бути е, Медіабель, Пінккот і Самурай. Подивимося, що з них достигло. От. Цього року чуть-чуть він низом його прихватило заморозком. На північні гілки е, чуть посипався більше низом. От, південні гілки залишилися нормально. Тобто загружений він десь процентів на п'ятдесят-шістдесят. При е, таких заморозках це, я вважаю, відмінний результат. І попереднього року він теж був е, найкраще себе показав з сортів. Ось, досить таки, досить таки непогано завантажився. О, тут навіть чуть-чуть вже пару штук вже було впало. Ну, зараз зірву якісь і підемо до інших сортів. Ось це в нас Медіабель. Досить таки непогано пережила заморозки. Вже частинка на землі. Тобто якраз достигає. Візьмемо ось цю саму достигу. Чуть хтось її тут, бачу, вдарив. Але якраз сам, сама достигла, зате буде сама смачна. Так, ось це в нас Сатісфекшн. Трошки бачу, дерево в нас прихворіло. Це, походу, його заморозок влупив і була якась морозобоїна, і він чуть-чуть, вже бачив світліше листя. Вже він, походу, буде відходити. Ще цей рік вродить, далі На жаль, втратимо це дерево. Добре, що в мене є запасне. От, це Сатісфекшн. Теж м'ягенький вже. Все. Ось це в нас Пріміус. На жаль, цього року я його не прорідив, не дійшов сюди. Перегрузився він. Ось, але тут поряд є одне дерево, яке не, ну, гірше вродило, пізніше було щеплене, то візьмемо, напевно, з нього. От, ну, досить таки непогано. Мінус в тому, що він кислуватий, досить таки, досить таки кислуватий. І дрібніший. Він навіть не через те, що перегруз, а просто сам по собі він дрібніший трошки. Ось, перегруз тут, ну, що є, то є. По урожайності він дуже потужний, але по смаку так собі. І так, продовжимо. Поки тут я склав, поки не забув. Приабель, Медіабель, Сатісфекшн, Пріміус. Йдемо далі. Так, це у нас самурайчик, чуть-чуть перед ним достиг Пінккот. От якраз пару плодиків вже впало. Ось це у нас Пінккот. Досить таки крупний. Ну, ті, що на дереві, хай поки побудуть. Візьмемо ті, що впав, той, що впав. Трошки він, бачите, впав, він вже травмується. Тобто Приабель в цьому плані цікавіша трошки. Вона падає, вона не травмується так. Ось, ну, візьмемо якийсь такий. Він крупніший трошки, але транспортабельність в нього гірша. Це вже, вже помітно. Ну, візьмемо цей, надбився трохи більше. От зараз підемо ще візьмемо самурая. Ось це наш самурайчик, теж якраз достиг. Ось це Пінккот, це у нас самурай. Теж візьмемо той, що впав, самий достиглий, щоб було цікавіше по смаку порівнювати його. Ось це теж самурай, от як бачимо, він аж на землю ляг. Після заморозка досить непогано. На камеру його показує аж дуже червоним. Насправді він чуть-чуть не настільки червоний, но, но досить таки червоний. От якщо взяти, зараз попробую в тінь.
Ну, ось приблизно ось такий він, так. На сонці камера його дуже робить червоним. Така специфіка камери. Так. Пінккот і Самурай. Ну що ж, зараз будемо зважувати. Так, поки поставив вагу, вже сонце помінялося, треба знов шукати тінь. Так. Є. Так, при... Вітер дує, чуть-чуть буде вага скакати десь на пів грама на грам. Тут я, на жаль, вже нічого не можу зробити, вітер дуже сильний. Як бачите, от воно туди-сюди скаче. Так, Приабель сімдесят грам, Медіабель сорок, ну вона в основному п'ятдесят, там на сорок-п'ятдесят таких проміжках, я брав просто достигліший. Сатісфекшн, ну це не показник, бо, бо дерево, на жаль, получило морозобоїну і походу йому кирдик де до осені. Так, далі. Пріміус з того дерева, яке більше обрізалося, де було менше. Ну він такий, він не, не сильно крупний, він дуже врожайний, але він не крупний. Далі. Пінккот вісімдесят п'ять. Ну, бачите, вітер дує і воно його туди-сюди до пів, до пів грама може кидати по вазі. І Самурай п'ятдесят п'ять. Так, це нагадую після заморозків. Тому деякі сорти, які чуть сильніше були пошкоджені, де були чуть далі. Тут заморозок йшов по ділянці нерівномірно, тобто так і помітно. В одному місці чуть більше приморозив, в одному місці зовсім не приморозив. Так і видно, там, наприклад, п'ять-шість дерев йде, і, наприклад, вони гірші. Потім п'ять-шість дерев чи десять дерев, вони вже кращі. Причому буває, наприклад, один сорт в двох місцях, так і видно, в тій ділянці, де заморозок був, і плоди гірші, і дерево гірші, і, ну, скажімо так, помітно, що це від заморозку, а не від сорту. На жаль, багато людей дуже акцентують, о, наскільки сорт стійкий до заморозків, до весняних заморозків. Та нічого, все воно однаково. Абсолютно все воно однаково. Залежить більше від того, як заморозок пройшов. Якщо заморозок йде, морозить все. Якщо заморозку немає, якось він чуть-чуть обминув, десь якісь повітряні потоки пішли в сторону, Всі сорти однаково добре себе показують. Так що не заморачуйтеся з тим всім. Раннє цвітіння і так далі. Все то, все то казочки, я вже перевірив. Один той самий сорт абориген, двісті метрів різниця. З одної сторони саду, з другої сторони саду. З одної сторони саду сто процентів змерзає, з другої сторони саду майже не змерзає. двісті метрів різниця. Всього-навсього. Так що таке. Так, почнемо. Приабель. Так, трошки про нього ще розкажу. Дуже класний сорт. Якщо брати, він, по суті, достигає в той же момент, коли приймає. Но приймає у мене останні чотири роки вічно з нею проблеми. Як не дерево підмерзне, якусь морозобойну зловить, то плоди попідмерзають. Тобто сорт класний, але в моїх умовах він кожен рік себе показує погано. Я все чекав, чекав, думав, ну може цього року заморозок, може цього року заморозок, може на другий рік буде краще. Чотири роки підряд і поганий врожай. Ну, або, або два, три, п'ять плодиків, або вони криві, або, або взагалі без врожаю. Ну, коротше таке. Тому, а от Приабель мені сподобалася. Е, вона може чуть-чуть твердіша. От, на ринок вона взагалі супер. Я кажу, падає, тако може попадати на землю, лежати днів п'ять і по барабану. Ви потім перейшли, позбирали, і ще повезли на ринок, і ще нормально продалося, і ще потім в покупців ще, ще два дня лежало. От, ну це скажу я так по, по своєму досвіду. Потім ще приходу, приходили, дякували, казали, що ого, який класний абрикос. Він якраз полежав, полежав чуть-чуть, влежався і просто супер. Тобто Приабель, не знаю, чого її не рекламують. Так, ну в моїх умовах це один з найкращих сортів себе показав. О, тобто по комплексу показників, ну, питань до нього немає. Чуть-чуть, буквально дня два йому ще треба повисіти, але він вже, по факту його вже можна брати. От, того я його вже і по факту взяв. От, він, як бачимо, лупається прекрасно, тобто на ринок Приабель то, що треба. І він досить, що цікаво, він, так на сонце покажу, він твердий, але подивіться, який він всередині соковитий. Тобто з нього ніби не тече, але починаєш їсти і прям захлиснутися можна. Дуже класний сорт. От кажу, я вже другий рік і ним задоволений. Я собі абсолютно всі сорти скорочую. У мене буде окремо маточний сад і окремо буде сад, де є ну, скажімо, три-чотири сорта, які я можу загрузити і поїхати на опт, бо в нас вже все. В нас вже продати на ринку нереально, тут тільки їхати на опт. І от Приабель — це один з тих сортів, на яких я зробив ставку. І бачу, я не, не прогадав. Дуже він класний, соковитий, солодкий, смачний. Ну, зараз продегустуємо. Відмінний солодкий смак з невеликим привкусом дині. Ну, для мене це на даний момент ідеальний сорт. Ідеальний. Він чуть-чуть дрібніший, ніж Пінккот, але його транспортабельність і комплекс всіх інших показників, питань в мене до Приабель взагалі немає. Шикарніший сорт. Кажу, не знаю, чого його так не, ну, не розводять, не рекламують. Там щось він ніби так тіряється. Дуже класний сорт, я ним прямо задоволений. Просто відмінний сорт. Так, якщо взяти Медіабель, вже трошки м'якший був впав. Бачу, на пару днів він раніше достигає, буквально на день, на два раніше, ніж Приабель, достигає Медіабель. Но він дрібніший, там в мене кілька дерев і він відчутно дрібніший. Теж досить таки плотний, смачний, все класний, но чуть ніби після Приабель він ніби чуть пріснуватим здається. Смак класний, все шикарний, питань нема, но Приабель цікавіша. Там запах і... Ну, це треба просто скуштувати Приабель, тоді ви зрозумієте, про що я говорю. Приабель — це просто бомба. Так, поставимо її, наверно, сюди. Не взяв я пінетку. Будемо в чехлі поки знімати. Так, Сатісфекшн. Сатісфекшн вже м'яка. Перестигає швидко. З неї тече. Як бачимо. Для дому непогано Сатісфекшн. На продаж я би, напевно, цей сорт не закладав. От. Смак в, в Сатісфекшн класний, шикарно, но Приабель цікавіше. Ну от цікавіше, оцей запах її прямо. Ну настільки він, настільки він, кажуть, в тему, що просто, ну, дуже, дуже класно. Так, Пріміус. Е, транспортабельний сорт, е, риночний, все, можна його кидати, грати у футбол. М, як бачимо, м'якоть <laughs> суха. От. І, якщо не помиляюсь, попереднього року був досить таки кислий.
Ой, цього року такий же самий кислий. Більше я його куштувати не хочу. Так, я закушу Приабель. О, аж легше стало. Пріміус кислуватий. Сорт непоганий, сорт риночний, може й на ринку, можливо, він себе покаже і краще навіть, чим Приабель. Но він кислий, він реально кислий. Дивіться, щоб потім вам не ходили і не казали, що мені продали кислих абрикос. Бо що є, то є. От, Приабель я би, я, я, звісно, став би на перше місце, ну, сорт просто відмінний. Пінккот. От він впав, травмувався. Тобто він крупніший за Приабель трошки, но і він м'якший. От він відчувається, що я от беру його, розлупую, і він всередині м'якший. Не так, щоб аж зовсім так, як Сатісфекшн. Ні, але, але він м'якший. Кісточка відділяється. Не зовсім вільно, але чуть-чуть буквально тримається. Якби питань немає. Ось такий він всередині, теж ніби гранулами. Чуть зверху шкірка в нього не то. От щось він, чуть він травмується більше, коли падає. Відчувається, що Пінккот е, чуть-чуть ніби менше м- кислинки від Приабель. А можливо, а можливо, це мені здається. Но конкретно відчувається, що м'якоть менш транспортабельна. Оце відчувається. В сочності так само все, но чуть він менш транспортабельний. Більш він м'якіший. Не такий соковитий, як Сатісфекшн, но він м'якіший. Досить таки мені, ну, скажімо так, викидати я його точно бракувати не буду. Він досить класний, він, ну, крупніший, ніж Приабель. Но отак, як на ринок возити, дивіться, просто дня три він витримає точно, днів п'ять я вже трошки сумніваюся. До Приабель питань не буде через п'ять днів. Питань не буде до Приабель. Тут, тут зразу кажу. А от до Пінккот, ну, якби, якщо за три дня ви зможете його розсунути, от, продати, сорт нормальний, питань немає. Но транспортабельність в нього чуть-чуть гірша, ніж у Приабель все-таки. Відчувається, що він і м'якоть, от бачите, вона така більш... От я нажимаю, і вона от, не, така. От, а взяти Приабель, ось, ну, помітно.
От. А от саме на смак, коли споживаєш, я б не сказав, що, наприклад, Приабель резинова, а цей там, наприклад, дуже ніжний. Я б не сказав. Ну, чуть-чуть так, чуть-чуть ніжніший. Но до Приабель в мене питань немає. Бо є реально такі абрикоси, що резинові. Ну, от резинова. От як Пріміус. Ну, резиновий він. Ну, кислий, резиновий. Такий він. <clears throat> До, до Пінккот і Приабель в мене питань немає. Плюс-мінус чуть-чуть, чуть, чуть-чуть м'якший в Пінккот і чуть-чуть ніби плотніша в Приабель. Ну, Приабель теж досить-досить соковита. Питань до смаку взагалі немає. Дуже сподобалося. Приабель, кажу, я не жалію, що я зробив ставку саме на цей сорт. От якщо він на наступний рік ще себе так само покаже, то для мене це буде на цю пору просто, ну, ідеальний. Поки на даний момент в мене взагалі питань немає до Приабель. О, ні, є одне питання. Я його замало зробив. Треба було раніше зробити на нього ставку. Так, Самурай. Самурай відчувається, що ну, цей що впав. Ну, трошки він такий, він як Пінккот. Походу. Теж не дуже він соковитий, кісточка чуть-чуть тримається. Ось так. Так, зараз по смаку. Ну, м'якоть, ну, плюс-мінус бачимо. Що Пінккот, що Самурай, плюс-мінус м'якоть однакова. Однакова консистенція, теж отакі ніби волокнами такими, не волокнами, а гранулами. Ну, що є, то є. Самурай смачніший за Приабель і за Пінккот. Солодший, менше кислинки, солодший. Но нема запаху такого, як в Приабель. Приабель дуже витягує запах. Прямо оцей запах дині. Отако, мені здається, що Приабель, якщо вона два-три дня полеже, вона може і таке, що вона буде і краще по смаку за Самурай. Не знаю, чи встигну перевірити, бо зараз дуже з саджанцями ще не встигаю до кінця розібратися. Тут вже окуліровка грецького горіха підходить на часі. От не знаю, якщо встигну, то, то зроблю. Якщо не встигну, то вже таке. Дуже солодкий Самурай. З цих всіх він найсолодший, найсмачніший. Но транспортабельність у нього вже трошки, трошки не то. От Приабель, кажу, Приабель впала, ви її, ви її ще можете взяти з землі, поїхати і продати. І питань до вас не буде. Вона ще прекрасно продасться. З самураєм я сумніваюся, що таке буде. От він тут чуть-чуть полежав. Бачите, я в руку його взяв і він вже, він вже кашею стає. От, чуть-чуть його туди-сюди. А Приабель. Будь ласка. Ось.
Вона транспортабельніша. А ось що з самураєм зробилося. Ну, тобто самурай він дуже смачний, але його треба трошки з зеленцем з дерева зібрати. Можливо, таке, а ну зараз візьмемо. Ось. Заради інтересу візьмемо самурай, той, що з дерева, щоб і Приабель так з дерева теж. Ну, так, так, відчувається, самурай менш транспортабельний. Я його розлупити одною рукою нормально не можу. Бачите, він всередині м'якоть, вона, ну, мнеться, мнеться м'якоть, мнеться. От навіть з дерева. Ну, мнеться вона. Що є, то є. Ось, так як Приабель я розлупити його не можу. Тобто, з одної сторони він вже був чуть-чуть. Так, а ну зараз попробуємо. Ні, все-таки навіть з дерева самурай все-таки солодший. Трохи в ньому менше кислинки. Не, не сильно, але все-таки менше. Тому самурай поки, поки з цих всіх найсолодший виявився самурай. От. Ну, якщо взяти по комплексу всіх е, показників, смак, е, транспортабельність, безпроблемність, стійкість до заморозків, точніше, навіть не стійкість до заморозків, а саме е, при одних тих самих умовах, бо є сорти, які чуть більше, чуть менше пошкоджуються, але воно, ну, скажімо так, хай один пошкоджується, наприклад, на шістдесят процентів, а другий на сорок процентів. Но пошкоджуються всі. Просто бачу, що Приабель досить мені сподобалось. Воно, по суті, так, як, як і самурай. Досить гарно витримує. От, якщо взяти Пінккот, він трохи більше посипався. Пріміус там він взагалі в тих же самих умовах він повністю був загружений, навіть перегруз трохи. Но він кисляк. От, ну, кажу, по комплексу показників, всіх показників, я би все-таки ставку, ставку зробив на Приабель. Якщо ви їздите кудись, вивозите на опти, Приабель вас не підведе. От що є, то є. Цікаво, самурай з Сатісфекшн порівняти. Ну так, Сатісфекшн солодша. Ну я б не сказав, що вона... Ну, якийсь смак трошки... В самураї відчувається, що він ніби живий смак. От. А в Сатісфекшн він солодший, так, але він ніби трошки такий більш скований все-таки. От. Хоч я і люблю чим більш солодкі, Ось. Але я все-таки перше місце поставлю по смаку самураєві саме. На даний момент самурай самий, от Мелітопольський ранній вже пройшов. От і після нього самий смачний буде самурай. Чуть-чуть по смаку буквально відстає Приабель. Но по всіх інших показниках Приабель цікавіша. Тому тут таке, не вгадаєш. Якби, або, або треба брати і той, і той, або, або все-таки, все-таки я би на Приабель подивився. От кажу, я не жалію, що я зробив ставку на Приабель і зробив собі, скільки там, сотня дерев. Да, сотню дерев я перещепив. Саме на Приабель. Може, і ще зроблю, не знаю. От, бо вона, вона мене, вона мені сподобалася. По комплексу показників. От, вона лежить тут, бачите, до цих пір вона транспортабельна, шикарна. Ось, не гниє. Ну, звісно, якщо там буде проб'ється, то, звісно, буде туди вже прогнивати. От. Але так вона і падає, і хоч би що її. Може валятися довго і не підгнивати, не псуватися нічого. Шикарний сорт.